Вже ближче і ближче до Дніпра наближається. Вчора дзвонить замовниця мені з Петропавловки. Це ми колись встановлювали її тепловий насос. І пише, і каже: "Андрюха, слухайте, така ситуація, що вже взагалі війна на околицях, чи можливо демонтувати обладнання, тепловий насос, десь його продати як беушне або щось з ним зробити, бо не факт, що в нас наше житло типу залишиться". От, тому я кажу, давайте, вона в середу десь має бути, знімайте типу на відос, ми когось попросимо із наших партнерів, типу з Дніпра, хлопак, може, допоможе демонтувати, вивезти обладнання. Ну а далі десь вам закину, може, комусь буде в наразі і за якусь ціну, бо система гарна, система відпрацювала вже декілька типу років. Вот. Але ситуація, бачите, така, що люди вже якось спасають те, що наживали непосильним трудом, і питаються вивезти із зони бойових дій. Отакі реалії в Україні. Так що тримаємо стрій, слава українцям!